Друзі, дуже багато таких, знаєте, незрозуміло шальних історій. Зокрема, теща виписала зятя, який зараз боронить країну. От поки він в окопах сидить, значить, вона звернулася до ЦНАПу. Всім нам відома процедура полегшена зняття з реєстрації через ЦНАП. Деякі ЦНАПи вимагають дозвіл ТЦК. А як виявилося на практиці, деякі ЦНАПи за заявою власниці можуть знімати з реєстрації чоловіків взагалі без питань. Так ось до нас звернулася дружина військового, яка
З мамою має конфлікт тепер.
ну, трошечки в контрах тепер зі своєю мамою, тому що вона ходила, там треба було дізнаватися певну інформацію, вона дізнавалася, там треба була довідка, точніше виписка з приводу реєстрації чоловіка. <clears throat> Відповідно, їй сказали, що все, реєстрації за цією адресою немає. Так от, ви уявляєте стан, так, цього чоловіка, який мало того, що зараз сидить в окопах, мало того, що він
Так що не тільки свекрухи мочать.
не впливає так на це. Ось такі є іноді не дуже стандартні процедурні моменти, та, які можуть, скажімо так, ось так відбуватися без попередження. Тому, дивіться, якщо така історія стається, то насправді можна оскаржувати таку ситуацію, поновлювати в реєстрації, але відносини, самі розумієте, вже будуть не такі, як до того, як це було зроблено із-під тішка. Тому що, знаєте як, коли є нормальні відносини, то зазвичай про такі речі попереджаються. По-перше, а по-друге, тут ще така моральна сторона медалі, коли людину ставлять в таке шоковий стан, да, і без того людина постійно перебуває в якомусь такому напруженні, звісно, коли на полі бою, так, а тут ще й такі новини, як то кажуть, з тилу надходять.
Взагалі, люди, треба знати свої права, треба вміти себе захищати, тому що ніколи не знаєш, хто тобі поставить підніжку, і що взагалі твориться, і як у людей розуму вистачає взагалі зараз таке робити, але, як ми вже неодноразово казали, під час війни пробуджуються потаємні сторони душі у людей, альтер-его і всякі інші такі дивні мотивації, тому дивуватися нема чому. Але треба боротися за свої права, тому що це просто, ну, бред сумасшедшого, чесне слово.
Угу. Тому, друзі, якщо якась така історія стається, не соромтеся, будь ласка, самі себе захищати, оскаржувати, брати відповідні довідки, відмови і також оскаржувати. Тому що є випадки, коли це з одного боку начебто дозволено законом, а з іншого боку ще є інші, скажімо так, нюанси і ситуації, коли все ж таки Ну, не варто було б такі речі робити. Захищаємо себе, друзі, не соромтесь, будь ласка.